Питають про Крим. Коли і як? <laughs>
З точки зору розкладів по Криму, в нас Крим випадає як один з ключових векторів руху саме подарунків, якщо ми питаємо, що очікує на наших ворогів і противників в період різдвяного тижня і святкових днів. Тому що в нас, по-перше, випадає на цей період карта тузу мечів, тобто активний вплив, активне втручання. Карта вежі як руйнівні процеси пов'язані, блискавичні руйнівні процеси, пов'язані як з стихією вогню, так і з стихією води. Тобто можуть бути вплив і втручання з води та з повітря.
Ще питання від глядачки. Чи правда, що людей, які зараз в окупації, будуть лишати громадянства України? Вона в окупації, там зараз ходять такі чутки. Чи таке, чи таке можливо?
Яким
Яким чином, не знаю. Можливо, якщо ви взяли паспорт російський і прийняли російське громадянство, там вже роздавали всім наліво і направо російські паспорти.
Ні, випадає карта сонця, випадає пряма перспектива, випадає карта помірності. І карта дурня – це момент саме деструктивних, неправдивих конструкцій, за допомогою котрих намагаються вплинути на ситуацію. Щоб людей, знаєте, зажахати і е- зробити безвихідність ситуації, що тобі треба там хоч якесь громадянство, що залишили, щоб дали, а то як не стільки бояться подвійного громадянства, скільки бояться залишитися без громадянства взагалі. Карта дурня – це моменти важелі впливу маніпулятивного характеру з метою закрити свої питання і дестабілізувати ситуацію в цілому. Вбити залишки надії. Це називається.
Сказати, що ви там нікому не потрібні, вас Україна кинула, українці здають Донбас і всі оці...
Це було вже, це було в Криму, ми це спостерігали.
Угу.
Стара методичка в новій території.
Ну, тобто цим людям боятися нема чого. Якщо, ну, дійсно були випадки, коли примусово там змушували прийняти це російське громадянство, бо там, наприклад, пенсіонери не можуть отримувати пенсії, українські гроші вони не можуть там витрачати, бо там російські рублі, і оця от вся, ну їм ж треба за щось жити. Логічно, що вони там брали ці паспорти.
Три роки вони в будь-якому випадку будуть підлаштовуватися під ситуацію. В мене є різні варіанти, і кожен обирає той варіант, котрий може реалізувати самостійно.
Ну, просто переживають, як дійсно зустріне Україна після того, як будуть звільнені ці території оцих людей.
Нормально зустріне Україна. У нас є приклад в... Це буде свято в будь-якому випадку. Пригадайте моменти Херсона, коли Херсон повернувся. І пригадайте історію, коли люди ховали і прятали, де тільки можливо, навіть прапор України за бажанням
В бан-, в банках закопували десь на городах.
закопували тому подібне. Тому з точки зору роботи там буде набагато важче, тому що більше часу пройшло. І люди втрачають віру. Такі конструкції, що там забрати громадянство, наказати і тому подібне, вони слугують саме для того і використовуються для того, щоб залишки надії вбити і вирізати просто. Тому ну, не можна в цій ситуації розкисати і втрачати віру.
Пишуть в інформаційному просторі, що наступного року відбудеться зустріч Трампа і Путіна. А, як таке можливо?
Можливо.
Можливо?
Так. Е, що, що, дивіться, я переглядав різні варіанти. Е, Трампа і Путіна можливо, Трампа і Зеленського можливо. Путіна і Зеленського неможливо. Ну, от не випадає. Ну, як ти не перебирай варіанти, всіх, кого завгодно ми можемо об'єднати в одній кімнаті, окрім Путіна та Зеленського.
Яким чином може Путін зустрітися з Трампом особисто? На якій території це можливо? На якійсь нейтральній?
Може бути і Туреччина, може бути якась е, безпечне, комфортне середовище. Я думаю, що за участі третіх, третіх країн. Тут питання ви поставили стосовно ймовірності зустрічі. У нас перспектива випадає пряма в ймовірності зустрічі, але доповнити треба запитання в форматі розмови результативності. У нас випадає карта дурня, випадає карта вежі і випадає карта е, перевернутої перспективи пожинання плодів.
Угу.
Тобто вони то зустрінуться. Вихід з ситуації, результативність буде на кшталт. Ну, у нас була дуже плідна розмова, було підняті дуже важливі, актуальні, дуже дискусійні питання. І я впевнений, що в майбутньому ми зможемо ще раз зустрітися та поспілкуватися. Тобто у нас зустріч випадає, але ця зустріч, вона не про що.
А, значить, Шольц провів телефонну розмову з Трампом, раз ми вже про Трампа.
Про що вони, про що вони там розмовляли і чи говорили про Україну, про закінчення війни?
У Шольці позиція в розкладі, що треба топити, топити Зеленського, що треба робити такі ситуації, при котрих Шольц, він в розкладі випадає як гівнюк все ж таки. Тобто як людина, котра переслідує свої інтереси і котра не хоче втрачати важелі впливу і не хоче втрачати своєї позиції. І він буде намагатися підливати масло в вогонь, і одною з тих, з тих сторін, котра буде стимулювати злиття Зеленського, злиття України.
Угу. Злиття України.
І виходячи з розкладу, воно виглядає як, ну, шеф, все пропало, клієнт уходит, дела не будет. Втрата важелі впливу і ситуації. Ну, тут, знаєте, в нього є віра, що якщо він якось вислужиться перед Путіном, він зможе втримати крісло своє і втримати ту позицію, котра в нього є. Що?
Але?
Ні.
У ваших словах читається але.
Повинен піти кудись. В нього трійка жезлів випадає по перевернутому положенні, в нього випадає карта розчарування, і його найгірші, його найгірші нічні кошмари можуть стати реальністю. Тобто,
Угу.
скоріше, не, не стане він другою Ангелою Меркель беззмінною на, на протязі багатьох років і не отримає він максимум користі, зиску і якихось бенефітів від режиму Кремля.
Шольц ще збирається до Москви поїхати з мирною місією. Як там?
Як? Я не думаю. Я, виходячи з розкладу, я думаю, що ну,
При... Принесе він мир? <laughs>
жив спину. А, і от тут питання в тому, що хочуть вислужитися перед режимом Кремля. Шольцю, ну, я не кажу про Німеччину в цілому, я кажу зараз про Шольца. Двійка кубків. Двійка кубків – це, знаєте, такий шут. Шут, котрий хоче за пентаклі. Тобто ці, ці дії, вони раніше не було можливості прямої, раніше не було можливості, що тебе якось будуть сприймати неправильно, і ти можеш стати персоною нон грата.
А зараз о, вже такий двіж пішов, що всі роблять ставку, що Трамп прийде і почнеться якась активна діяльність, і всі намагаються вписатися в останній вагон в форматі отримати з, від режиму Кремля ну хоч щось, хоч щось дайте, я там спробую, е, я зможу домовитися, я зможу договоритися з Зеленським і дати, або вплинути на західних партнерів так, щоб і Україні не допомагали і тому подібне. Давайте домовлятися, але за копійочку. І Орбан далеко від Шольца не, не, не втік. Там ще є Фіцо, там ще є такий...
О, до речі, Фіцо. Е, Фіцо так погрожує нам а, за те, що ми, м, Україна більше не буде транспортувати газ е, з Росії в Європу.
Прокинувся. А я казав, а я як стара, як стара бабка ворожка, я кажу, що я казав.
Мгм.
Е, і це
Він пригрозив серйозним конфліктом.
що війною?
М, Серйозним конфліктом, не знаю, що він мав на увазі.
І? Е, і це зайвий раз підтверджує формат тих розкладів, котрі ми робили останнього разу, коли Орбан поїхав на килим.
Мгм.
І це зайвий раз виглядає так, зараз переглянемо Фіца, що, знаєте, квартальний звіт, річний звіт, час річного звіту підійшов, і дедлайни скоро будуть стікати, і тобі треба відзвітувати, що ти зробив.
Так, у них же ж там стоїть е, е, цей ціль до інавгурації Трампа все зробити.
Пра- Карта праці, тобто ти відпрацьовуєш старанно пентаклі, відпрацьовуєш, е, бо тебе питають прямо, а що ви зробили? Що ви зробили? Ви впливали на ситуацію? Я не думаю, що щось вийде, а що щось вийде з цього всього. Тому що карта туз, туз, карта мага, карта впливу у нас в перевернутому стані. А чим він мотивує? Тим, що в нас буде конфлікт?
Е, що, що ви маєте на увазі? Просто він написав, е, що буде серйозний конфлікт, якщо Київ припинить транзит газу до Словаччини. Який серйозний конфлікт, він не уточняв, що саме він має на увазі і чим, чим Словаччина може нам пригрозити.
Ні, ну тут питання в тому, серйозно конфлікт. Ракети летіли так, що воно потрапило туди. Все, вибачайте. Всі питання до Росії, до ваших володарів.
Мгм.
Всі такі класні, всі такі в такому, в якомусь свої, в своєму ілюзорному світі живуть. Буде серйозний конфлікт. Йдіть у дупку, всі беретеся з, з Орбаном за руки і Шольцем за руки до Лукашенка і до Росії.
З Шольцем. Угу. А, скандал з двісті одинадцятою бригадою, ем, знаєте, да, був грандіозний скандал з цими е, перевищенням посадових обов'язків, скажімо так, якщо сказати м'яко.
Мгм.
А сьогодні відпустили під, е, під заставу цього Олега Побережнюка. Йому так і не буде покарання. Це перше питання. А друге питання, звідки він взяв дев'ятсот вісім тисяч гривень на цю заставу?
Питання ще не закрито. Виходячи з розкладів, там повинен бути якесь продовження в форматі резонансності, і у нас все одно випадає момент зв'язаності по рукам та ногам. Але і обмежень, ну, як мінімум, якісь обмеження або унеможливлення рухатися вперед. Але е, з точки зору пентаклів, в, і тут, бачите, пошуки обхідних шляхів, я думаю, що далі піде класична епопея переносів, затягувань е, за станом здоров'я, за яким, ну, карта дурня, маніпуляції, тобто класичні маніпуляції, як затягнути процес. А, стосовно пентаклів, я тут немає ні карти покровителя, ні карти якихось, не знаю, друзів, знайомих.
Особисті.
Він випадає насправді як імператор і випадає за картою мага. Тобто в тебе є о, позиція, а карта мага – це ситуація, коли в тебе є або ресурс, або домовленості, або важелі впливу, або палиці в колеса, котрі ти можеш використовувати, тобто є варіативність впливу на ситуацію для того, щоб з неї вийти. Але в, при всьому при тому, маючи таку сильну карту, людина випадає перевернуте колесо фортуни і п'ятірка жезлів, тобто резонансність справ і ситуацій може піти йому не на користь, і навіть незважаючи на те, що в тебе є велика кількість важелів впливу, ти їх не зможеш використати в повному обсязі.